Вітаю вас, друзі! Мене звати Дмитро, компанія SHOWplus. А сьогодні хочу познайомити з нашими генераторами піни і на прикладі моделі ю бі нуль нуль сімнадцять показати, як вам приходить генератор піни, яка комплектація, в якому вигляді воно все є, як його правильно встановити, що треба додатково докупити і що вже є. Поїхали! Пропоную розглянути розпаковку на прикладі моделі ю бі нуль нуль сімнадцять. Підключення абсолютно однакове для всіх генераторів піни. Деякі нюанси є з пінними пушками, трошки пізніше ми їх розглянемо. Отже, ви заплатили гроші, отримали генератор. В прикладі ю бі нуль нуль сімнадцять вам приходить дві таких коробочки. Перша коробка, ми її зразу і будемо розпаковувати, це у нас іде сам генератор з комплектом шлангів. Акуратно ножем або ножицями, чим вам буде зручніше. Робимо його розпаковку. Опа. Отакий вигляд має все, що до вас приїхало. До речі, цей генератор реально їхав новою поштою, так що це умови максимально наближені до бойових. Що ми тут бачимо? Сам генератор запакований в спінку. А генератор має дистанційний пульт керування, вилку двісті двадцять, силову коробку, ручку. А так само він вже упакований піностворюючим мішком, форсункою, і це все закріплено а, хомутом. Також у нас є комплект шлангів. Коротенький шланг, в нашому випадку це сірий колір, три метри. Це шланг для всасування рідини. І більш довгий жовтий шланг сім метрів. Це шланг для подачі рідини від е, насоса, який у нас в сусідній коробці, до самого піногенератора. Так, переходимо до другої нашої коробки. Трохи має вагу. Це у нас насос, яка задача його перекачувати піну з ємності, в якій ми її розведемо, в наш піногенератор. От в такому вигляді воно до вас приходить.
Тепер давайте розглянемо детальніше, що вам прийшло. Тут же зібрано у нас штуцер, щоб одягнути сюди шланг. Це клапан. Його задача основна, щоб у нас рідина не стікала назад в бочку або в ємність, в якої ви її розводите. Рухома частинка клапана одягається там, де у нас сітка від сміття. Сітка від сміття треба, щоб у нас не потрапляло в систему якесь сміття, джмелі, мухи, гедзі, все, що може потрапити туди і нашкодити нашому генератору, пушці, то вона від цього буде захищати. Це перша частина. Друге — кран. Ну, кран тут максимально просто, на крані у нас вже є так само штуцер для фіксування. Всі штуцери бажано промотати фум-лентою, така гламурна рожева лента у нас в даному девайсі в комплекті йде. Поки що виставляємо, далі ми покажемо, де воно все повинно знаходитись. п'ять ручних хомутиків, просто надійно і безпечно. Додатковий штуцер для фіксування з боку насосу, це я вам зараз покажу. Так, далі комплект цепків для підвішування. Зараз ми їх розберемо, чотири цепки з карабінами, все як треба. І документи. Документи ми маємо інструкцію по користуванню. На останній сторінці у нас гарантійний талон, гарантія на все обладнання SHOWplus два роки. І також гарантійний талон на насоси. Насоси польські, Optima Jet сто, вже років десять ми їх ставимо, жодної рекламації ще не було. Тобто вони дуже надійно і просто працюють. Ну і дістаємо, звичайно, сам насос. Так, друзі, давайте зберемо все це докупи. А, перше, що ми робимо, накручуємо ніжку на насос, щоб він рівно стояв. Де тут наша ніжка? Ось вона. По різьбі дуже просто накручується. Виставляємо рівно по рівню вашої підлоги, щоб насос стояв рівно. Наступне, що ми робимо, вставляємо штуцер в боковий вихід, знімаємо заглушечку для транспортування. А, накручуємо фумку, я просто зараз фумкою гратися не буду. Все ж таки у нас відео навчальне, не бойове. А, на цей штуцер ми одягаємо короткий шланг, той, що йде у нас три метри. В нашому випадку він сірий. І затягуємо хомутом. Беремо звідси хомутика. Зараз висипемо, щоб вам було простіше брати. Одягнули хомутика, одягнули шланг і зафіксували.
Ну, зафіксували доволі сильно, але щоб не доводити, як то кажуть, до состояння афекта. А друга частинка – штуцер, клапан, сітка від сміття. Так само одягаємо хомута, фіксуємо. Цю частинку шлангу ми кидаємо в ємність з рідиною. Тобто в нашому випадку це буде бочка, зараз ми будемо робити запуск, я вам то покажу. Е, якщо це у вас басейн, абсолютно різниці немає. Щоб він лежав на дні і спокійно собі всасував вашу рідину. Верхній отвір знімаємо заглушку і одягаємо кран. Попередньо промотали ми лентою фум одне і друге кріплення, щоб через різьби у нас нічого не сочилося, все було гарно, красиво і дорого. Якщо треба підтягнути, ключиком ось підтягувати, тут спеціальні якби зачепи є. Дуже важливий момент. Перед початком роботи ми беремо або вже розведену рідину е, з водою, або просто воду, щоб насос у нас не працював в суху. Ємність цього насоса, конкретно Optima Jet сто, десь в районі трьох-трьох з половиною літрів. Відкриваємо кран в положення відкрито, ставимо його і заливаємо повністю скільки треба рідини. До того моменту, щоб ми вже побачили саму цю рідину. Так, рідина у нас налита. Важливий момент, друзі. А, ви повинні зверху тут побачити не піну, яка може підніматися від рідини, а саме рідину. Тобто, щоб у вас не був наполовину пустий насос. Далі зверху, після цих всіх маніпуляцій, під'єднуємо довгий шланг, фіксуємо хомутом. А відповідну частину шлангу ми кріпимо на сам піногенератор. А наразі ми його підвісимо на ферму. А коли він вже буде висіти на цепках в своєму робочому положенні, ми закріпимо тоді і шланг. Давайте подивимося, як його підвішувати. Переходимо до кріплення генератора. Дістаємо комплект цепків. В комплект входить великий карабін, на який кріпляться цепки. Великий карабін ми закріплюємо або на фермі, або на турніку, або на стойки, що у вас буде, на що вам буде зручно кріпити. Маленькі карабінчики цепляємо на ці ось окріплення один, один, два довші, три, чотири, коротші цепки. Якщо вам треба його розмістити горизонтально. Також можливо розміщувати генератор в вертикальному положенні, внизу бачите три цепки. Тобто в такому положенні він у вас буде висіти. В цьому випадку один цепочок ви знімаєте, у вас залишається три рівних цепки. Давайте ще раз проговоримо, як у нас іде саме підключення. Короткий шланг, трьохметровий. На одному кінці ми закріпимо сітку від сміття, клапан, штуцер і це все фіксуємо хомутом, опускаємо в ємність там, де вже у нас розведена рідина є.
Іншу сторону ми прикріплюємо з боку від насосу, кріпимо його на хомут. А верхню частину обов'язково не забуваємо залити воду або вже розведений концентрат. три-три з половиною літра мінімум. До того моменту не як ви побачите піну, а як ви побачите саму рідину, щоб насос у нас наполовину не працював пустий. А далі накручуємо кран, штуцер, кріпимо шланг. Іншу частину відповідну шланга ми кріпимо на генератор піни. Зараз ми будемо його підвішувати і запускати, дивитися, як він буде працювати у нас. А, друзі, дивимося далі, наш піногенератор вже підвішений. А, носик у нього трошки нижче а, вентилятора, це нормально, це так повинно бути. Підвісили його в горизонтальному положенні під цепки. Окрему увагу а, приділяю електричному підключенню. Всі абсолютно підключення, всі переноски, все ми піднімаємо вище, щоб воно відповідало заходам нашої безпеки. Щоб ніякого контакту електрики з будь-якою рідиною, з піною у нас не було. Це наша безпека, це найперше, чим ми повинні користуватися в роботі. До піногенератора підводимо шланг. Заздалегідь підготовлений у нас є насос, вже наповнений рідиною. А бочка з рідиною в нашому випадку то двісті літрів. А, запускаємо її. Перше, що ми робимо, це дістаємо брелок і вмикаємо піногенератор. Мішок піностворюючий надувається, це значить, що піногенератор працює в штатному режимі. А наступний крок, ми дивимося, щоб всі наші з'єднання були нормальні. Відкриваємо кран подачі і вмикаємо насос в розетку двісті двадцять вольт. І насолоджуємося процесом. Вимикаємо ми це все в зворотньому порядку. Спочатку вимикаємо електроживлення насосу. Чекаємо, поки вся піна видується. Після цього вимикаємо пінний генератор.
На виході, друзі, маємо таку чудову повітряну піну, яка точно забезпечить вашому святу гарні емоції, дитячі посмішки та й посмішки дорослих теж. Друзі, обіцяв вам показати відмінності, як підключаються пінопушки від пінолійки, на якій ми, на прикладі якої ми показували вам, як треба підключати. А перше — це електричне підключення. Всі абсолютно моделі розраховані під три фази триста вісімдесят вольт. Це незвичайна розетка, та якою ми користуємося вдома. Це має такий п'ятипіновий штекер. Всі абсолютно наші пушки SHOWplus комплектуються п'ятипіновим штекером, п'ять оцих штирьочків стирчить. Якщо у вас варіант розетки з чотирма або якісь інші варіації, звертайтесь до вашого електрика. Ця пушка повинна працювати від трьох фаз, саме п'ятипінове підключення. То перше. А друге, коли ми вмикаємо е, наш штекер в відповідну розетку п'ятипінову, у вас е, буде загоратися вольтметр. По всім трьом фазам у вас повинно бути значення від двохсот двадцяти до двохсот тридцяти вольт. Е, це нормальний робочий режим. Знову ж таки, якщо у вас е, значення буде трошки інакше, там чи двісті, чи двісті сорок, чи взагалі триста вісімдесят, е, дивимося пункт один, звертаємося до вашого електрика, з електрикою треба щось робити, цей девайс не буде працювати в цій мережі. Тобто для нього треба нормальні умови. А третій момент. Перевіряємо, в яку сторону буде дути вентилятор. Якщо вентилятор дує так, як треба, ставите з тої сторони руку, от ми ввімкнули, грубо кажучи, поставили руку, руку здуває і здуває її добре, значить все в порядку. А якщо ж він дує не в ту сторону, видувається сюди, йде пиляка, то ми просто банально користуємося таким переходничком, він йде у вас в комплекті. Вімкнули відповідну сторону в пінопушку, тут вмикаємо в розетку, буде все як треба. У випадку, якщо у вас немає змоги працювати від триста вісімдесят вольт, а моделі Monster Cannon дві тисячі двісті і маленькі пушки також комплектуються частотним перетворювачем. От модель представлена якраз таким частотним перетворювачем, вона йде з стандартною вилкою двісті двадцять вольт. А в самій пушці стоїть спеціальний пристрій, який перетворює двісті двадцять на триста вісімдесят. Але треба розуміти, цей а, пристрій повинен десь брати електричну енергію. Тобто, якщо у нас пушка розрахована на дві тисячі двісті ват, а, плюс додатково пушка живить насос а, тисяча сто ват, тобто мережа однофазна у вас повинна видавати а, три тисячі триста ват.
Після того, як ми вмикнули вилку, перевіряємо вольтметр. Зараз світить сонце, дуже погано видно, але я наразі бачу двісті двадцять вісім вольт, тобто це в нормальному діапазоні, тобто мережа придатна для використання пушки. Для запуску нажимаємо зелену кнопку Run. Зараз частота дійде до п'ятдесяти герц робочої своєї норми. Після цього, як вона доходить, ми вмикаємо кнопку насоса. Зараз повинна піти піна при нормальному підключенні. В кінці роботи ми насос вимикаємо і в зворотньому порядку нажимаємо червону кнопку вимкнення пушки. Друзі, наостанок хотів би розказати вам про дуже важливу річ. Пінний концентрат. Компанія SHOWplus виробляє свій пінний концентрат. А, є стандартна серія, є серія Pro, яка довше стоїть. Різниця в них тільки в тому, що, а, цей концентрат у нас тримається одну годину. А, якщо ви використовуєте версію Pro, а, ця піна, вироблена з цього концентрату, буде стояти до чотирьох годин. Зрозуміло, якщо її не буде роздувати вітер, дітки або інші погодні чинники. А концентрат виконаний, вироблений точніше, з європейських компонентів. Він абсолютно безпечний для очей, шкіри, вашого одягу, не токсичний. Це підтверджено сертифікатами як українськими, так і європейськими в країни, які ми експортуємо наше обладнання. А для дітей його використовувати абсолютно безпечно, тобто ніяких наслідків не буде, крім позитивних емоцій і дітей, дитячих посмішок. І пару слів, друзі, про те, як його розводити. А ці концентрати йдуть один до п'ятдесяти. Що це означає? Це один літр концентрату треба розводити з п'ятдесяти літрів води. Для зручності вимірів на баклажці існують поділки один, два, три, чотири, п'ять літрів. п'ятилітрова баклажка розрахована на двісті п'ятдесят літрів води. Тобто, якщо у вас бочка п'ятсот літрів, вам треба буде дві таких баклажки. А водичка використовується бажано тепла, двадцять п'ять плюс градусів. А вона буде працювати і в більш холодній воді, але ефект буде краще, якщо вода буде тепліша. А ми вливаємо цей концентрат вже в підготовлену воду, яка залита в ємність, гарненько розмішуємо, даємо тридцять, двадцять-тридцять хвилин настоятися і можна її використовувати за прямим призначенням в наших піногенераторів. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились якісь запитання або ви хочете придбати пінну пушку, то обов'язково зв'яжіться з нами по телефонам, вказаним в описі цього відео.